Для мене дуже такий день. Я зараз щасливий, тому що в мене родилась донька сьогодні. Дуже вдячний дружині, що ми це пройшли і вона з нами. Я маю на увазі доньку, да? Це дуже такий класний день для нас, для нашої родини, тому я дуже щасливий зараз. Звісно, було б ще краще сьогодні перемогти. Сьогодні мій день, <laughs> тому я дуже задоволений, як хлопці відпрацювали сьогодні. Да, у нас десь щось не виходило, але такий непростий матч з тривогами був. Тому я задоволений результатом насамперед. Грою епізодично, а в цілому результат нам дуже потрібен. Очко на виїзді – це дуже е, нормально, тому що непростий суперник, конкурент наш. І дуже класна команда «Колос», яка хоче бути на м'ячі, хоче агресивно грати, тому я сьогодні задоволений, як ми відпрацювали сьогодні в обороні. Звісно, в неї є, я це кажу хлопцям і перед, і на тренуванні, і коли в нас щось грає, в інтерв'ю, що нам треба агресія для того, щоб перемагати. Нам потрібно забивати голи, і тому хочеться, щоб ми більш агресивно діяли в кожному матчі.
Е, Можливо, ви так вже почали говорити про гру, можливо, привідкриєте завісу, як назвали донечку або як плануєте назвати?
Донечку назвали Емілія.
Емілія, це вже остаточно. Е, окей, тепер трошки про гру. Е, Карась та Стасюк вимушено покинули поле. Яка там зараз з ними ситуація?
Та не, все добре, незначні. У Карася нема пошкоджень, судоми просто і все. А у Стасюка теж судоми, і, і десь він себе плохо відчуває. І все. Так, в принципі, все норм.
Е, При підготовці до цього поєдинку, чи на що акцентували власне увагу порівняно з поєдинком, який був у першому колі, тоді ще ви не були головним тренером, але е, як його брали до уваги?
Ну, брали до уваги і той матч, ну я особисто той матч. А для хлопців ми показували останні там три-чотири гри, аналізували і е, робили висновки, тому що е, Колос грає на м'ячі, може агресивно грати, дуже непогані швидкісні фланги, да, і гравці в нападі дуже непогані, тому нам дуже важливо було зіграти дисципліновано, і ми це відпрацьовували на тренуванні, як ми діємо в середній зоні, як ми діємо в низькому блоці.
Відпрацьовували контратаки, да, для того, щоб швидкісні атаки. Тому так, знаєте, комплексно брали, брали такий підхід на тренування для того, щоб дуже чітко підготуватися до Колоса.
Е, Можемо підрезюмувати, що Оболонь сьогодні виконала тренерську установку на матч.
Думаю, так, але проблема в атаці є в нас, це видно, і я хочу, щоб ми більш, повторюсь, більш агресивно, більш цікаво, хочу, щоб ми діяли в атаці і якісно. Це дуже важливо.